Всі ми добре знаємо, Володь, може ти тут що доп- доповниш, фузаріоз. У нас е, є той фузаріоз, який, е, коли цвіте, проникає в відкриту квіточку, і нам потрібно не допустити цього зараження. Але є фузаріоз, коли вже йде налив.
Ну, фузаріум грамінеарум, фузаріум кульморум, да?
Да. Коли йде налив, да.
Різні типи.
Коли, коли йде налив. І коли ми пропускаємо той фузаріоз, який йде вже по наливу, бо зараз багато питань, вже оцвілася, що нам робить? Робить проти фузаріоза, не робить. Однозначно потрібно робити, тому що коли йде налив, молочна стиглість, відбувається зараження, зернівка формується, зернівка практично вона як звичайна, може бути середнього розміру, дещо в рідких випадках вона мілка, зернівка формується, і її неможливо тоді відібрати. Тоді, коли ми продаємо пшеницю, показують фузаріозні зерна, це іменно оцей випадок.
Угу.
І е, коли ми сіємо і вибираємо протруйник, який не контролює фузаріоз, це найбільша проблема.
Це найбільша проблема.
Да. Ми
Найбільша проблема, якщо ми собі виростили насіння із фузаріозом.
із фузаріозом, да.
Це просто катастрофа.
Ми отримуємо прикореневий тоді фузаріоз, який контролюється тільки сильним, хорошим протруйником, який дуже добре контролює фузаріоз. Ну, це баритон, ламардо. Да.
Баритон буде, да?
Ну, баритон краще буде, да.
Угу.